Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Перед нами, дорогі браті і сестри, ікона Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Коли православна віруюча людина дивиться на образ Спасителя, звичайно, у кожного із нас свої асоціації із нашим Богом, і з тим, хто заради нас прийшов на цю землю, щоб нас спасти. Хтось згадує ту першу благодать, коли Господь торкнувся його серця. І після цього дотику докорінно змінилося життя людини. Хтось згадує зустріч, можливо, із доброю, хорошою людиною, християнином, яка також перевернула життя. Хтось згадує повчання, можливо, своїх бабусі або своїх батьків, які вчили першим молитвам, і, можливо, їхні молитви зараз тримають нас в церковній огорожі і дають можливість жити духовним життям. Хтось згадує, можливо, власний досвід щирої благодатної молитви, коли Господь дав відчувати, що таке по-справжньому молитися. Хтось має досвід того, що по молитвам або близьких, або наших самих Господь творив чудеса. І ми нашими скромними зусиллями допомагали іншим людям. Хтось, можливо, згадує, як сам почав розказувати комусь, розповідати про Бога, і життя тих людей, людей, кому ми розповідали, також докорінно змінювалося. І наше серце і душа раділо від того, що в церкві з'явилася ще одна словесна овечка і ще одне чадо Боже. І ця радість не тільки була наша, а наших близьких, а насамперед, дорогі браті і сестри, нашого Спасителя. Тому що і заради цієї людини Господь прийшов в цей світ, і Він дуже радіє про те, що, можливо, через наші якісь немощні, але дуже щирі зусилля люди приходять в церковну огорожу. І цей перелік, дорогі браті і сестри, можна безкінечно продовжувати. І не тільки тому, що історія християнської церкви насичена цими чудесами, преданням церкви, а тому, що кожен із нас, дорогі християни, носій цього передання. І кожен, я думаю, може годинами розповідати про те, що зробив Господь для нього.
І оскільки це Господь і багато чудес, я думаю, буде не лишнім, щоб ми подумали про те, дорогі браті і сестри, а що важливо для Бога? І що важливо для людей, якщо звести це все в одне речення. Ми знаємо, що є Священне Писання, є Євангеліє, написані апостолами, є діяння апостольські, є послання. І дуже багато чого написано, про що Господь каже «роби» або «говори». Дуже багато того, до чого Господь закликає. І Він навіть своїм апостолам казав: всьому, що я вас научив, научіть інших. Про все розкажіть. Але коли християнина зупинити і сказати, в чому Євангеліє, розкажи мені в двох словах. Немає часу годинами чути те, що написано в товстій книжці. Розкажи мені в двох словах, що таке віра християнська і хто такий Христос. І я думаю, що це те, що сказав сам Господь, коли його запитали, яка найбільша заповідь. І найбільша заповідь возлюбити Бога, він відповів, всім своїм серцем, всією душею своєю, всім розумом своїм, всією кріпостю своєю. І більше того добавив не просто Бога, а ближнього свого, як самого себе. Тому сама коротка проповідь – це Бог, який є любов'ю. І більше того, Іустин Попович, преподобний, казав, що не просто Бог є любов, а він казав, що і людина є любов. Бог є любов, з цим проблем не буде ніколи. Він завжди незмінний. Бог завжди був любов'ю і завжди буде любов'ю. А ось з людиною проблема. Людина повинна стати любов'ю, тому що Господь сотворив людину по образу і по подобію своєму. І це означає, що людина також любов. Якщо питають, хто твій Бог, ми кажемо любов. А якщо питають, якою повинна бути людина, який ідеал повинен бути в свідомості людини, то ми також кажемо, що людина – це любов. І коли людина стає любов'ю і живе цим ідеалом, тоді, люди, браті і сестри, життя з'являється на цій землі, повноцінне і справжнє. Тому що Бог любов через людину любов розповсюджується не тільки по цій землі, а по всьому всесвіті.
І скільки біди буває тоді, коли людина забуває, що вона любов. І ми знаємо, що коли немає любові, там смерть, там страждання, там болячки, там великі іскушення, там великі распрі між людьми, там великі війни, я би сказав, всесвітні. І не тільки тому, коли людина зброю бере в руки, а й тоді, коли ніби зовнішньо не відбувається ніяких війн, і ніхто в руки не бере автомата. Тому що не любити можна в думках, і вбити можна не менше словом, ніж якоюсь зброєю. І коли Господь, дорогі браті і сестри, нагадує про любов до Бога, про суті саме головне, задля чого писалося і Священне Писання, і задля чого Господь, як любов, зійшов на цю землю, то ми повинні, дорогі браті і сестри, подумати, як правильно любити. Тому що кого не спитаєш, у кожного можуть бути свої відповіді. Кожен по-своєму уявляє любов. А ми не можемо уявляти любов якось по-своєму, якщо це не істинна любов. Тому що є таке слово «безумна» може бути любов. Без ума, без розуму, скривджена нашими страстями і похотями. Тому людина повинна задуматися над тим, а як істинно любити Бога. І ще не менше, а як істинно любити людину. Тому що інколи, коли людина неправильно розуміє, що таке істинно любити людину, вона може навіть і вбити цю людину. І думати, як сказано в Священному Писанні, що вона цим служить Богу. Пам'ятаєте, як той законник задав питання Христу? Як там було сказано, іскушає. Господь йому відповідає, що потрібно і ближнього любити, як самого себе. А він іскушає. А він хотів би, щоб його іскушали? Не хотів би. А Христа як людину, в тому числі, іскушав. Законник думав, що він любить Бога. А сталося так, дорогі браті і сестри, що він перед собою Бога не побачив. І він не тільки перед собою Бога, Христа, не побачив, а він і людину во Христі не побачив. І нічтоже сумнявшися, став одним серед тих, можливо, хто розіп'яли Христа. Розіп'яли любов на хресті. Ті, які думали, що вони знають, яка перша заповідь, і більше того думали, що вони знають, що таке виконувати першу заповідь. В чому вона може проявитися, перша заповідь.
І відповідаючи також дуже умовно, звичайно, але проходячи по важливим аспектам цієї любові до Бога, ми, звичайно, розуміємо, дорогі християни, що любов до Бога завжди проявляється в пам'яті про Бога. Людина, яка любить, наприклад, близьку людину, вона завжди пам'ятає, а що там з нею? Мама, яка любить свого сина або доньку, свою дитинку, вона завжди, чи вона на роботі, чи вона, можливо, навіть спить, і то дитина сниться. Чи вона десь в іншому місці, чи чимось іншим займається, завжди думає, а що з дитиною? Отак і ми, дорогі християни, повинні завжди думати про Бога. А який Бог? А що Він хоче в сьогоднішній день від мене? А чим я можу угодити Богу? Людина повинна знати про Бога достеменно все, що Господь відкрив про себе. Хіба це не буде любов, коли Господь нам дав якусь істину всім людям, а ми намагаємося пізнати, а що ж це за істина? Про що нам колись, дві тисячі років назад, а можливо навіть ще більше, хотів сказати Господь? Якщо Він подумав про це сказати, хіба це не важливо для нас? І хіба не буде проявом любові до Бога людини, якщо вона все пізнає, що Господь хотів, щоб ми з вами знали? Любов проявляється, браття, в третьому, в тем і сестри, щоб ми угождали тому, кого любимо. І на рівні людської любові ми прекрасно знаємо, що ми завжди хочемо зробити щось таке, що любить інша людина. І наша любов проявиться до цієї людини не тільки тоді, коли ми щось от самі захочемо зробити, а коли ми взнаємо про побажання тієї чи іншої людини, наприклад, йдемо до когось на якесь свято, і завжди піклуємося, щоб знати про те, а що хоче, що любить та чи інша людина, і даримо найкраще. І коли подарунок, як то кажуть, в ціль попадає, звичайно, дуже радісно тій людині, якій ми, дорогі браті і сестри, через таку любов угождаємо. Любов – це завжди зустріч. І зустріч, браті і сестри, звичайно, в православному храмі. Зустріч там, де Господь особливо присутній в нашій спільній молитві. Зустріч в Священному Писанні, на сторінках цієї святої книги. Зустріч тоді, коли Господь через Писання нам розповідає, дорогі браті і сестри, про самого себе. Зустріч із Христом в молитві, особливий досвід якої, дорогі християни, відкриває особливі віхи в нашому духовному становленні.
І насамкінець це воз'єднання із нашим Спасителем. Тому незвичайна ікона сьогодні нами чествується. Тому що Господь в цій іконі не просто себе показує, а себе показує як хліб життя. І Його любов до нас – це коли Він дав нам цей хліб в самому собі. Спеціально зійшов з небес, дорогі браті і сестри, для кожного із нас. І через цей хліб дав нам можливість жити вічним життям. Любов до Бога – це, як казав Іоанн Богослов, заповіді виконати Божі. Більше того, сам апостол доповнив, що така людина буде возлюблена Отцем. І каже Христос, і я йому з'явлюся сам. Уявіть собі, дорогі браті і сестри, Христос сам з'явиться. А секрет і істина дуже проста – любов. Любити Бога і ближнього. А які ж критерії, дорогі браті і сестри, любові? От що таке, щоб уявити, якою повинна бути любов взагалі? Який ідеал цієї любові? Тому що ми розуміємо, що, як казав преподобний Іоанн Ліствичник, це любов – це совокупне совершенство. Потрібно дуже багато прожити і щось зробити духовного в своєму житті, щоб на кінець зрозуміти, що таке любов. Але це не означає, що ми не можемо, навіть не досягнувши цього ідеалу, не любити. Це означає, що кожен раз, коли ми стоїмо перед вибором, любити чи егоїзм проявити, чи по відношенню до Бога, чи по відношенню до ближнього, чи по відношенню навіть до самого себе, ми повинні, дорогі християни, перебороти цей момент і зробити так, як хоче Бог. Не зробити так, як хочу я, якщо те, якщо це протилежно волі Божій, а зробити так, як хоче Бог. І тоді любов буде рости потихеньку, але вона завжди буде збільшуватись в людині. І от преподобний Силуан Афонський, який Духом Святим пізнав, хто такий Господь, бачив Спасителя, от ми бачимо його на іконі, а Спаситель йому з'явився. По суті, це те, що підтверджує мої слова. І те, що підтверджує навіть не мої слова, а те, що я цитував Іоанна Богослова. Господь йому з'явився, браті і сестри. І він мав досвід переживання бачити Спасителя. Так от він казав, це означає, що він знав, що таке любов. Він казав, що перша любов, сама найперша, це боятися прийняти лукавий помисл, боятися навіть не помисл, согрішити будь-яким гріхом.
Уявіть собі, браті і сестри, боятися согрішити. Це не просто согрішити, а на рівні того, що людина боїться согрішити будь-яким гріхом. Але каже, це перша любов. Трохи вища любов за цю першу. Це очистити свій розум від лукавих помислів. Це коли людина не приймає зовсім жодного лукавого помисла. Приходять, а людина не приймає. Приходять ще, а людина ще відсікає. Ще раз приходять і ще раз відсікають. І це, каже, інша, друга любов. Каже, а що таке третя любов? Це коли, каже, в душі людина має відчутну благодать. Коли вже душею не просто, а каже, має в своїй душі відчутну благодать. Каже, це ще вища любов. А каже, четверта любов – це тоді, коли людина не просто душею відчуває і має цю благодать Святого Духа в собі, а навіть і тілом. І тоді каже, що у такої людини будуть мощі, такі, як у преподобних, як у святих, у праведників, святителів. І каже, це совершенна любов. Тому, дорогі браті і сестри, коли ми кажемо про любов, можливо, завжди потрібно згадувати ці слова преподобного Силуана Афонського. Звісно, для багатьох із нас вони будуть докором. Але докором, дорогі браті і сестри, не для того, щоб ми впали у відчай і сказали собі, що ну, в мене не вийде, тому що це дуже високо для мене. А докором для того, дорогі браті і сестри, щоб в душі з'явилося покаяння і велике бажання полюбити. Повірте, коли людина захоче полюбити по-справжньому, Господь не, не зможе не допомогти. Завжди допоможе, тому що це ціль Його приходу на цю землю. Але якщо людина буде щиро просити про це у Бога. Задаймося питанням, чи часто ми просимо про те, щоб Господь навчив нас любити. Пам'ятаєте, як старці Оптінський у молитві? «Научи нас молиться, вірить і любить». Просили про це, дорогі браті і сестри, тому що це саме головне, що є в житті людини – навчитися любити. І відповідати любові, дорогі браті і сестри, в цьому останньому в з'єднанні з Христом.
І кожне таке поєднання в таїнстві причастя, воно відкриває нові горизонти в духовному житті людини. Людина дійсно пізнає Бога, тому що, особливо коли достойно причащається, як ми чули. А що таке достойно? Це коли людина любить і всіма своїми зусиллями намагається любити. Тоді людина достойно завжди причащається. Коли немає ненависті до будь-кого, в тому числі й до ворогів. Коли людина проявляє смирення, коли людина всіх прощає, коли людина нікому не заздрить, коли людина все терпить, все переносить, коли людина не радіє неправді, а навпаки радіє, коли правду кажуть. І всі ті інші слова, які апостол Павло сказав про любов. Не гордитися, не безчинствувати, а завжди думати про те, дорогі браті і сестри, як проявити любов, свою особисту любов Божу в своєму житті. Подумайте про те, що любов – це завжди три. Не можна любити тільки самого себе. Не можна любити навіть не тільки самого себе, а й ближнього. Цього буде недостатньо. Не можна любити тільки просто Бога. Це найперше, але не можна тільки Бога любити. Завжди потрібно любити і людину. Не можна любити і Бога, і людину, не люблячи себе через виконання заповідей Божих. І ми бачимо, що це завжди три. Ну, три умовно, тому що людина – це взагалі люди. І це означає, означає, коли людина постійно про це думає і упражняється в тому, щоб полюбити Бога, ближнього і самого себе, вона, браті і сестри, рано чи пізно пізнає, що таке справжня любов. Тому хочеться всіх сьогодні запросити і помолитися разом на цій божественній літургії, щоб Господь нам допоміг любити. Особливо в такі непрості часи, де мало кажуть про любов. Подивіться в телевізор, якщо дивитесь. Там часто кажуть про любов. Є якась державна програма, щоб людям розповідати про любов. Немає такої програми, дорогі браті і сестри. А ми знаємо, що якщо любов – це народження, це поява, це життя, Господь по своїй любові створив цей світ. Людину створив, на землю прийшов. То це означає, що якщо не буде любові, і сам Господь про це каже, то це буде кінець світу. Во многих охладіє любов.
Ладно, ми можемо не дожити до кінця світу. Ніхто не знає, коли це буде. Але ми точно знаємо, що смерть для нас, коли не буде любові в нашому житті конкретно, поки ми живі. І навпаки, дорогі браті і сестри, життя буде завжди тоді, коли ми будемо мати досвід любові. Попросимо нашого Спасителя, щоб він, дорогі християни, відгукнувся на нашу молитву. Тому що це сама головна молитва в нашому житті. Амінь.